В будь-якому випадку з Путіним е, доводиться, на жаль, рахуватися, бо його вплив на Трампа виявився сильним, бо протягом останніх шести місяців припинення вогню було пріоритетом для американців, але після зустрічі з Путіним на Алясці раптом це змінилося. По-друге, Трамп дав змогу журналістам питати Зеленського, питати в Зеленського, що вони хочуть. А Путіна він нічого. Путін просто висловив свій, дав свій восьмихвилинний монолог, і на цьому все закінчилося. Тобто, як такого прес, прес-конференції не було. По-третє, Трамп перервав свої переговори, аби подзвонити Путіну. Путін, Путін, Путін. Все для Путіна. Якою ж буде доля двосторонніх переговорів, залишається зараз тільки гадати.
Потім все ж Америка і Європа будуть координувати свої діяння. Я не стільки, я не настільки вірю в ці ем, гарантії безпеки, тому що це така красива тема, але я думаю, що тут скоріше має, ну, найбільш актуальна тема – це просто військова підтримка України.
І зі мною на зв'язку Максим Несвітайлов, політолог-міжнародник. Добрий день вам, Максиме.
Вітаю.
Максиме, чи не вважаєте ви, що рішення Трампа спершу організувати двосторонню зустріч Путіна і Зеленського, а не трьохсторонню спершу, є помилковою?
Ну, це рішення продиктоване бажанням президента Російської Федерації, так званого. І тут можна сказати, що це більша помилка, звісно ж, тому що Росія буде намагатись використати цю зустріч для того, щоб в цілому зірвати перемовний процес. Перше, ще на етапі підготовки вони десь будуть намагатись спровокувати нас на якусь реакцію. Я думаю, що швидше за все підвищиться рівень терористичних атак Російської Федерації, щоб збільшити рівень напруги напередодні зустрічі і безпосередньо на самій зустрічі без сторони модерації, умовно кажучи, хоча б якоїсь у вигляді чи то американців, чи то європейців, росіяни будуть, звісно ж, вдаватись до провокацій. Вони будуть намагатись спровокувати Зеленського на якусь емоційну реакцію, перетворити це на скандал і зірвати перемовини зі звинуваченням того, що в цьому винна Україна. Це буде величезне випробування зустрітись з Путіним сам на сам, потиснути йому руку, говорити з ним після того всього, що Російська Федерація зробила Україні, після того, скільки вони горя принесли нашій нації, скільки вони е, вбили людей. Загалом це невимовно складне буде випробування, і якщо його Зеленський пройде так якісно, як він пройшов цю зустріч, то у нас будуть всі шанси перехилити шальки терезів на свою користь саме в цьому перемовному треку. Це буде, ну, головне для нас випробування. Ми розуміємо, звісно, що Російська Федерація насправді не налаштована на мир.
І що зараз більше йде гра на те, хто в підсумку залишиться винним в тому, що перемовний процес зірвався, або якщо в результаті не вийде нікому зробити нікого винним, то доведеться сідати і домовлятись. Це такий...
А чому ви, що вам дає думати, що е, переговори обов'язково зірвуться?
Я не кажу, що вони обов'язково зірвуться, я в них...
Ну, точніше, що вони будуть невдалими.
Головне, головне моє, головний аргумент, який змушує мене так думати, це те, що Російська Федерація не демонструє реальних кроків, які б вказували на те, що вони хочуть дійсно укласти мирну угоду. Поки що все, що ми бачимо, вказує на те, що Росія намагається тягнути час. Вони це роблять якісно, вони навчились цьому дуже добре. Вони тягнуть час, вони намагаються маніпулювати Дональдом Трампом, у них це виходить, і, в принципі, вони бажають це продовжувати робити. Бо єдиний,
Для чого, для чого вони тягнуть час?
щоб можна було продовжувати цю війну і при цьому не відчувати серйозніших санкцій, серйозніших економічних наслідків. Тому що єдине, що може змусити Російську Федерацію дійсно всерйоз почати вести перемовини і насправді сісти за цей стіл і почати говорити про взаємні компроміси і взаємні домовленості, це більш серйозний системний тиск, щоб їхня економіка зазнавала настільки серйозних втрат, щоб їм не було просто чим воювати. Я тут завжди люблю наводити приклад саме Першої світової війни, а не другої. Тому що, якщо згадати Першу світову, війська Німеччини стояли в Бельгії, вони окупували цю країну, вони стояли у Франції, на території Німеччини фактично не велось бойових дій, і при цьому Німеччина капітулювала, не зазнавши прямої військової поразки. Вони не програли цю війну, але їхня економіка була настільки знищена, що вони просто не могли її продовжувати. Так само і з Російською Федерацією. Аби росіяни дійсно зацікавились в тому, щоб насправді домовлятись, їм потрібно відчути тиск. Зараз вони такого тиску не відчувають. І тому я не бачу аргументів для Путіна, щоб вести ці перемовини по-справжньому, а не просто грати в піддавки.
Угу. А і до якого моменту хоче Путін тягнути, е, для чого йому тягнути це все? Так чи інакше, ресурс його вичерпується, і не так хороші справи, як намагаються це позиціонувати на, е, на публіку. Все-таки санкції б'ють по Росії, і не, не все так там добре. До якого моменту він хоче тягнути час? Щоб що? Чого він хоче? Яка його мета? В який момент розраховує Путін собі ставить, умовно кажучи, дедлайн, який його кей пі ай, на чому він хоче зупинити війну?
Е, ну, перше, я думаю, що вони,
Чи він взагалі не хоче ніколи її зупиняти?
е, ну, екзистенційно так, він не хоче її зупиняти, тому що він хоче окупувати всю Україну, знищити все Україну.
Військовим шляхом?
Е, ну, в тому числі, тому що політичним шляхом він міг це зробити, він би міг не починати взагалі цю війну, у нього все рухалось досить непогано. Ми бачили, як зростали рейтинги О П З Ж, яким успіхом користувались російські, російська агентура і російські медіа в Україні приховані. Він би міг це зробити, але йому не терпиться, тому що він не знає, скільки йому залишилось прожити, а він хоче це побачити воочію. Але якщо він не захоче десь зупинитись, принаймні на якусь оперативну паузу, то він це зробить тоді, коли, ну, росіяни втратять будь-який потенціал до просування, тому що зараз, незважаючи ні на що, все ж таки лінія бойового зіткнення, вона рухається. Вона рухається під натиском м'ясних штурмів росіян, і їхня активність особливо не спадає. Повірте, там не, ну, все це видно на картах Deep State, і, на жаль, у них досі залишається цей потенціал. І Путін розуміє, що у нього є оця золота акція на руках, він може в будь-який момент вийти і сказати: все, завтра припиняються бойові дії, і на цьому ми зупиняємося. І вони можуть там якось досягнути колись оперативного прориву, кудись прорватись вперед і сказати: все, тепер, тепер, тепер ця лінія бойового зіткнення, тут заморожимось, завтра терміново все, зупинка, припинення вогню, і вийти на вигідних для себе умовах. Я думаю, що той самий е, базовий мінімум, який для себе сприймає Путін, це окупація Донецько-Луганської областей в адміністративних кордонах, і тоді він буде готовий більш всерйоз сідати за стіл перемовин, якщо не казати про серйозне збільшення тиску з боку європейських і американських партнерів, яке б змусило його піти на ці поступки раніше, ніж він досягне цієї мінімальної для себе мети.
А тепер дивіться, так, от е, таке питання я вам поставлю. Які, які обставини мають скластися е, для того, аби е, переговори все ж таки відбулися і стали вдалими? І для того, що має відбутися? Які, не знаю, які має піти поступки Зеленський, на які поступки має піти Путін, для того, аби з цього вийшли на те, аби далі вже планувалася тристороння зустріч?
Питання в тому, що Путін не збирається йти на поступки, він очікує поступок тільки від України. Тут є такий принциповий момент, який пов'язаний з, в першу чергу, з адміністративними кордонами Донецької області. Те, чого хоче досягнути Путін, та вимоги.
Ну, дивіться, на початку, на початку війни були ж інші зовсім хотілки. Була історія про денацифікацію. Якось останнім часом ми вже не чуємо денацифікації.
Я думаю, що вони будуть називати поступками саме те, що ми не будемо вимагати денацифікації, демілітаризації, що, типу, а, можливо, вони не будуть вимагати офіційного статусу російської мови і чогось такого, то вони будуть продавати це як поступки.
Так. Так.
Тобто ми йдемо на такі поступки, а ви віддаєте нам е, укріплені райони Донецької області, щоб насправді отримати для себе плацдарм для потенційного наступу на Дніпропетровщину, і щоб при цьому не, там, не витрачати величезні людські ресурси на штурм цих позицій, тому що вони розуміють, що такими темпами наступу, хоч вони і просуваються де-інде вперед, їм потрібно ще декілька років, щоб Донецьку область окупувати повністю.
Ну, дивіться, е, у Путіна так би ресурс в нього вичерпується. І чи є у нього ресурс на військову кампанію дві тисячі двадцять шостого року? Гроші на те, аби платити контрактникам по п'ятдесят тисяч, вже закінчуються. А далі доведеться теж ресурс на зброю, теж він закінчується. І далі йому доведеться оголошувати мобілізацію. Оголошення мобілізації – це вже порушення того негласного суспільного договору, який існує в Росії, що воюють тільки ті, хто, е, що немає примусу всіх росіян іти воювати, що війна вона десь там собі відбувається, і хто хоче, там патріоти або любителі грошей ідуть воювати. А не... Бо як тільки почнуть на вулицях Москви хапати і бусифікувати, то там настрої кардинально зміняться, і в елітах в тому числі. Це вже серйозний вихід з зони комфорту для Путіна.
Ну, перше питання тут історія з непоінформованістю. Знаєте, це як в цьому анекдоті Януковича про тумбочку. Путін тож не все знає, звідки беруться люди. Ну, з, з тумбочки. А звідки ті тумбочки люди з'являються? Непонятно, так звідки люди з тумбочки? От така от історія у нього. Він поки що, я думаю, не повною мірою володіє тією інформацією. Його максимально намагаються тримати в, в невіданні, і тому робили все можливе, щоб уникнути мобілізації, але я думаю, якщо вони планують продовжувати війну в двадцять шостому році, їм потрібно буде цю мобілізацію зробити.
Так от я же кажу, це вихід з зони комфорту.
Чи,
І...
чи буде дійсно це, от тут питання, чи буде це настільки е, серйозним ударом по режиму, це також питання, тому що е, вони максимально за цей період часу, крім того, що вкидували кошти в збільшення мотиваційних програм, вони ще ж закручували гайки. І це стосується не тільки переслідування там опозиційних політиків, ну, когось, хто там взагалі, я не кажу навіть опозиційних політиків там не залишилось, хоча б когось, хто може якусь опозицію налаштувати, але вони просунулись дуже серйозно в плані створення суверенного інтернету на Росії. Це той момент, який дуже потрібно враховувати в контексті того, чи буде якась суспільна реакція, чи якщо почнеться мобілізація, чи дійсно це призведе до якогось обурення. Вони дуже сильно прикручують інтернет. Вони вже декілька разів повністю відключали увесь мобільний інтернет на Росії. Вони створили державний месенджер, Ще й обізвали його Макс. Дуже мені не подобається антиреклама моєму імені, дуже погано. І тепер намагаються заблокувати, ну, там, всі, всі решту месенджерів і сервісів. Тобто вони готуються до того, щоб взяти під повний, під повний державний контроль увесь інформаційний сектор. І не варто думати, що якщо раптом їм доведеться це робити, ухвалювати якісь непопулярні рішення, це призведе там до якогось повстання, до протестів і так далі. Тому що там ці всі активності демократичної, вони максимально подавлені. І плюс, яким би не було обурення, якщо на його чолі не буде когось, хто зможе це обурення підняти і його скерувати, то воно не буде системним, а отже зазнає поразки.
Добре, що може, давайте так. Вчора ж був і Вашингтон Пост написав, що Зеленський на переговорах не виключав питання а, розмов про території, обговорення територіального питання, навіть обміну території, але там потрібно, але потрібні деталі, про що там, як він там, Настя, як він там сказав, що складним є питання переселення сотень тисяч людей, евакуації і так далі. Це Вашингтон пише, що це піднімалося. В обмін, якщо дійсно буде, якщо так станеться, що питання території буде підійматися і будуть якісь поступки з української сторони, що в обмін Україні на це може запропонувати Європа і Сполучені Штати?
Ну, Зеленський сам казав, що він буде говорити з Путіном про території. Він в своєму брифінгу.
Це ясно, це ясно, але, але повідомлення від Вашингтон Пост, що це питання не виключається. Тобто не виключено, що буде обговорюватися обмін територіями.
А, ну, я, я ж кажу, воно не виключається, воно навіть більше, воно точно буде про це говоритись. І тут це те, що Сполучені Штати Америки в тому числі намагаються нам продати, і європейські партнери підтримують, що це будуть безпекові гарантії якісь, що так, якщо ми підемо на цей компроміс, на поступку і віддамо там росіянам ще щось, що вони хочуть, то точно вже руху нікуди цієї лінії не буде, тут буде зупинка за рахунок того, що Україна отримає безпекові гарантії і там е, розписку чи клятву на мізінчики від Путіна, що він точно-точно більше не буде злюкає і не буде нападати. Е, я думаю, що ну, ми просто не говоримо відкрито про те, що ми там на деякі речі е, точно не підемо для того, щоб не провокувати ескалацію з боку Сполучених Штатів Америки. Е, і нам важливо, щоб Росія саме своїми непомірними апетитами показувала неадекватність своїх бажань, і щоб ми зі свого боку цю адекватність демонстрували. Тому що я певен, що якщо Росі... росіяни відчують хоча б якусь слабкість, вони будуть тільки збільшувати свої апетити. У них немає чого нам, чого нам запропонувати дійсно такого, щоб це було рівнозначним до того, що ми можемо втратити.
Е, Дійсно, те, що вони погодяться просто на те, що Україна отримає безпекові гарантії, ну, вибачте, нам тут їхнє погодження і не потрібне насправді.
Я вас зрозумів. Максиме, я вам дякую. Максим Несвітайлов, політолог, міжнародник. Дякую.